Який інструмент шустріше закрутить отакі ось саморезики? Е, Без засвердлювання. А то, щоб був якийсь інтерес експериментувати, такі о двадцять сантиметрів під дев'ятнадцяту головку. Ось дев'ятнадцята головка. Отакі о невеличкі саморезики. Пробую імпактом, пробую шуруповертом. Кому цікаво, е, буду крутити три саморези. Е, Кручу до першого разу, поки піде в защиту. То, що воно по-любому рано чи пізно йде в защиту. Е, Шуруповерт тільки йде в защиту, далі не докручую. І імпакт так само йде в защиту, далі не докручую. Е, Три саморези, подивимося, хто шустріше їх закрутить. То, що пробував менші, воно що то справилось, що то справилось, неінтересно. Ну, думаю, з цим буде інтересніше. Починаємо. Так, перший імпакт. Ну, я думаю, хватить. Потім, поки ви- висвердлю. Другий. Я думаю, харе. Третій. Ну, все. Час засічу, тепер відкручую і далі перечіпляю це все діло на шуруповерт. Так, один викрутив. Другий викрутив. Так. Ой, чекай. Ви, вилізло. Ця. Куди ти вилізло? В цю. Тут, звісно, треба ці о- Оці о бітки в ідеалі брати такі, що спеціально для імпактів. Тому що отакі во дуже розбиваються. У мене вже є одна бітка, що так роздовбана, що капець. Бо оця є головка спеціально для імпактів, а оця ерунда ні, і вона дуже розбивається. А ну, фокусуйся, ладно, перечіпляю на шуруповерт зараз. Може, хто не знає, як це во знімається, тут все дуже просто, дивіться, знімається. Раз. Витягнулось. А тут вже закручується бистрозажимний патрон. Все, є. Так, ну, давайте починаємо. Це вже тільки в другий. Так. Таймер я добавлю.
Пробуємо. І так, ладно, в новому цьому. три, два, один. Поїхали. Все, пішов в защиту. Так, другий. Пішов в защиту. Може, тут акумулятор здохший. Ну давайте я візьму ще акумулятор, поміняю, бо тут на шуруповерті трохи сівший. Подивимося, чи буде різниця, якщо другий акумулятор взяти. Так, акумулятор тепер взяв той, що там був. Ну, трохи довше протримав. Ну, я думаю, результат ви бачите. Шуруповерт з такою штукою. Ну, він то докрути зараз за, па... а, за пару раз. Можна ще й руку вивихнути. Не в ту сторону, чекай. О. Но імпакт з цим справляється набагато легше. Так, і останній. Все. Ну, такі результати. Кого ж що цікавить, кажіть, який ще тест зробити. Інтересно, чи він свердлити буде. У мене там свердла є перові. Мені кажеться, під такий хвостовик. Попробувати, чи ті свердла будуть свердлити. В общем, кому цікаво, кльоцайте наступне. Попробую цією бжекалкою свердлити, бо крути воно просто супер.